Друзі, приїхав на земельну діляночку з часником, а саме на ту земельну діляночку, на якій часник посаджений після озимої пшенички. І що ми бачимо? Не скрізь, але є рядочки, що зустрічається пирій. Ось. Не дуже часто, але все ж таки в рядочку зустрічається пирій. Тому зараз я вже розбавив фюзилад Форте і йду, буду проходити ось так виборочно. Сплошну не будемо його кропити, але виборочно ми його скропимо. Саме місця, де є пирій. Одразу хочу сказати норму фюзиладу, яку я давав на 10 літрів води. Це 40 мг фюзилад Форте на 10 літрів води. Скроплюємо виключно пирій. Часничку від нього нічого не буде. Все, дивимося далі моє відео. Вирощуємо часник разом.